Я пам'ятаю кілька різних Луцьків. Я пам'ятаю Луцьк, в якому на місці драмтеатру і ЦУМу були сквери. І це було місто, в якому люди жили, ну бо нема на то ради. От живуть просто вони тут і все. Потім я пам'ятаю Луцьк, в який їхали з села, бо це був шанс на те, щоб якось, ну, просунутися в люди і якось переїхати в город, як раніше казали. Я пам'ятаю Луцьк, з якого люди хотіли поїхати, бо це було провінційне місто і десь до столиці, там, потім, може, за кордон і так далі. І зараз я бачу місто, в яке люди хочуть приїжджати. Не просто відвідати, а вони всерйоз починають задумуватися, що тут, ну, блін, щось тут є.
У вас є літературний досвід. Це було давно. Чи можемо ми очікувати, що ви все ж десь щось занотовуєте для майбутньої книги?
Багато сьогодні говорили про це на фронтері, більш кваліфіковані автори, ніж я без іронії це кажу, це насправді вони там дуже талановиті люди. Я з ними згідний. І бачите, як мене колись вчили, якщо ти можеш не писати, то не пиши. Коли автор пише твір, бо це для самого себе, іноді це буває там вдало, не знаю, як там у Кафки, можливо, але це швидше таке виплескування того, що в тебе зсередини, бо тобі болить, і ти не хочеш, щоб воно було в тобі. Іноді це справляє враження, але в країні, в якій всім болить все, це не дуже продуктивний хід. Це перше. Друге, я як військовий психолог працюю з травмами, і я вчу людей не поширювати біль, а переживати, долати, справлятися, точніше, з своїм і не індукувати його. Тому на творчість, напевне, це поширити трудно, як порада, як рекомендація. Як сьогодні теж говорилося, що, напевне, найкраще буде написано після того, як. Я пишу багато, дуже багато кожен день, але це службові папери, документи, протоколи. Але іноді мене просять прокоментувати якісь суспільні явища, і це роблять люди, яким мені важко відмовити, як ви, наприклад. Тому що коли є момент довіри, тоді в мене є підстави думати, що я можу сказати щось щиро, а не так, як я вчу інших людей, як професійна людина, яка багато, багато років займалася інформаційними операціями.
Сьогодні ми у Луцьку, і мене цікавить ваша думка з точки зору соціальної психології. Як змінився Луцьк і що ви встигли собі зафіксувати за ці дні?
Я пам'ятаю кілька різних Луцьків.
Я пам'ятаю Луцьк, в якому на місці драмтеатру і ЦУМу були сквери. І це було місто, в якому люди жили, ну бо нема на то ради. От живуть просто вони тут і все. Потім я пам'ятаю Луцьк, в який їхали з села, бо це був шанс на те, щоб якось, ну, просунутися в люди і якось переїхати в город, як раніше казали. Я пам'ятаю Луцьк, з якого люди хотіли поїхати, бо це було провінційне місто і десь до столиці, там, потім, може, за кордон і так далі. І зараз я бачу місто, в яке люди хочуть приїжджати. Не просто відвідати, а вони всерйоз починають задумуватися, що тут, ну, блін, щось тут є. Це, з одного боку, це різні, різні шари, от як в луцьких підземеллях, як ми знаємо. Я ж знаю з дитинства, туристам то показують один рівень, я знаю, що їх три. Насправді, там в глибину і так далі, по тунелях. І оці різні луцьки, які я знаю, вони вміщають в себе один якийсь, те, що називалося у латинян genius loci, геній міста чи місця, місця точніше, loci – це локація. І тут є своя специфіка. Є історичне коріння, яке на певний час, здавалося би, зникло. Мої батьки, мій батько точніше, після Другої світової в Луцьку лишилося кілька родин, які були, ну, автентичними лучанинами, але які боялися один до одного ходити в гості і говорити один з одним. І ну, в кращому випадку якось там на всякий випадок ні. Тобто віталися, але не більше того. Значною мірою Луцьк був заселений в кращому випадку переселенцями з центральної і східної України, це кращий випадок, в гіршому випадку, про гірші випадки ми знаємо. Але я пам'ятаю, як діти цих людей, які приїхали сюди на роботу, я не кажу, що вони якісь там окремо погані люди, ставали волинянами і лучанами. Вони тут народилися. Земля має, очевидно, свій, не знаю, можна говорити термінами дуже науковими, егрегор, певне випромінювання, яке людей адаптує до себе або виштовхує. І я бачу сьогодні молодь, яка є, ну, от в англійській мові є таке хороше слово the greening. Це така, ну, якби молоді пагони, зеленіння. Воно то точно не перекладеться, була така книжка The Greening of America колись в 70-х, здається, про молоду поросль. Я бачу молодь, яка на фронтері, не тільки на фронтері, в місті, яка народилася в вільній країні. Не тільки. І це не тільки воно, тому що я, ну, об'їхав всю Україну і не один раз за різних обставин, бачив різних людей. Я бачу тут дивовижним чином людей абсолютно європейських.
Здавалося б, Волинь же раніше була при царському режимі місцем заслання, в тому числі. Десь там, ну, Сибір і Волинь засилали людей. <clears throat> Це таке невдале місце було. Болота, комари, ну так, це ми зараз там Світязь, Перлина. Раніше ж було трохи інакше. Ну і ми знаємо приказку, та стару, ну, молодь вже не знає, у тому Луцьку все не по-людську. Кругом вода, посередині біда. Все змінилося. Я намагаюся так професійно якось навести оптику, щоб не попасти просто в ейфорію того стану, що це мені все така, значить, когнітивне спотворення, галюцинація, бо це мені дуже подобається. Я так себе так, значить, щипаю, стоп, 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 тихо, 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 ти ж професійна людина, давай оце підбери, значить, закатай губу назад, все там, якби там підбери, значить, це все, подивися об'єктивно. Я дивлюся об'єктивно, я бачу те саме. Це дуже цікавий феномен, я над цим буду думати, <clears throat> як воно працює. Більше того, оскільки мені так пощастило з фронтерою, ми дуже добре знайшли спільну мову, і вона щира. Я дуже, дуже ціную в людях щирість спілкування, бо комунікація і спілкування – це різні речі. Комунікація просто передає сигнал в один бік. Неважно, слухають тебе чи ні. А спілкування – це коли люди говорять однією мовою, це не тільки українська мова, це мова духу, мова душевності. І це не емпатія навіть. Це, ну, щось таке, от, що навіть немає точно, можливо, семантичного вираження. Я це відчуваю тут. Я їх розпитував теж. Я ж, значить, почав, як аналітик, почав, значить, проводити контррозвідувальне опитування. Значить, що за молодь, значить, де вона, що за волонтери, скільки їм років. Це розпитав. Все підтверджується. Це приблизно те відчуття, коли мене теж питали попросили, ну, і професійну оцінку дати, і таку, значить, світську оцінку цим, значить, протестам на картонках. Бо, значить, все шукали там змову. Я сказав, що ні, це абсолютно, це ця молодь, яка має, вона вільна, вона розумна, вона дуже кваліфікована, вона, і це наше майбутнє, це найкраще, що з нами могло статися. Тому в мене таке відчуття, що те, що з Луцьком сталося, <clears throat> ну, те, що я бачу, це його молодь. Те, що мені кидається в очі. Ну, для мене вже всі молоді люди, зрозуміло тепер. Значить. А я думаю, що пощастило не тільки з молоддю. Я думаю, що оскільки це, я бачу, як змінюється місто, я бачу міста і місця, які змінюються потворно. І це жахливо. Я не знаю, як автохтонні лучани, які тут живуть, до цього ставляться.
Візуально це все якось, ну, тримається купи гармонійно, тому я думаю, що пощастило з владою. Бо буває, повірте, ну, завжди люди ну, нарікають, але повірте, в Україні є з чим порівнювати. І в цьому сенсі Луцьк, то, слава Богу, так не гнівіть Бога, значить, ви маєте. І я думаю, що воно непогано з того, що я бачу, повторюсь, я в даному випадку, ну, приїжджий, та, тут понаїхавший. От таке враження, така, це те, що називається в психології первинна атрибуція.
Історик Володимир В'ятрович вважає, що ми неправильно дивимося на історію України, бо пропускаємо її через власний досвід і бачимо лише такі страшні події, як, наприклад, ця війна. Проте загалом історія України позитивна, бо попри все ми маємо власну державу. Що ви про це думаєте і яке у нас майбутнє?
Перше, панель, в якій був В'ятрович, вона дуже-дуже хороша, була кваліфікована, але, скажімо, на відміну від Любки, та, який мене от вразив просто по кількох параметрах, які для мене були дуже цікаві і професійно цікаві і так далі. Люди, які були на панелі з В'ятровичем, я їх знаю особисто, і цей тип дискусії я розумію, він полемічний. Довкола кожної з тек і Казарін, і В'ятрович, вони всі особистості, вони всі видатні люди, і заслужені, і дай їм Бог здоров'я. Але це той тип полеміки, де можна мати іншу точку зору, заперечувати. А оскільки українці люди більше процесу, а не результату, то ці дискусії можуть тривати нескінченно довго. Я їх дуже люблю, але сам в них не встрію. Стосовно історії, знаєте, коли мене питають там про історію, знаєте, мені вистачає Геродота, в принципі. І якщо говорити про там історію воєн, то от є Іосифа Флавія «Іудейські війни», і там, в принципі, все написано. Це так само, як Любка казав про те, що Іліада – це от про Україну, про нашу війну. Тому в історії є дуже багато подібних речей, які повторюються. І це така трошки облуда. Бо історики завжди, ну, вони завжди придворні, як не крути. Це хроністи, коли вони описували події, вони записували, в цьому році померло стільки-то людей, ми зробили стільки-то трун, більше нічого цікавого не було. А, там ще впала якась зірка, полинь, ну, таке все. Значить. А історики ж, вони ж, ну, вони описували реальність, це, ну, французька школа історії, вона така вже блюдолиська, вона прекрасна по стилістиці, але історики переважно вчилися на тому, як красиво описувати своїх правителів. А французи, відповідно, вчилися теж там, ну, життєпис 12 цезарів Светонія. Це ж теж класика історії. Тому я історичні твори читаю як белетристику. І до істориків теж ставлюся як до письменників, до белетристів. І це цікаво. От. Але я ніколи не керуюся в своїй діяльності цими даними, бо вони для мене, як би сказати, це простір Стратегічної комунікації, якщо так робити паралелі, я працюю в оперативному сегменті, він для мене більш зрозумілий. І я кажу, ні-ні, оце, знаєте, ви тут там собі говоріть, оце вирішуйте, плануйте, 50 років вперед туди, 100 років назад. Це страшно цікаво. Якщо в мене буде час, я з задоволенням це поцікавлю, і, напевно, ви круті. От, тому тут і зараз я вчу виживати людей тут і зараз. І от моя історія, це історія моїх людей, яким я допомагаю, з якими я співпрацюю, вона щоденна, вона от прямо от тут, вона жива. Бо сьогодні вони живі, а завтра не факт. Так буває. І так в мене бувало, і я тому ціную кожну мить, проведену з цими людьми в комунікації, і працюю для цього. І якщо, знаєте, в історії країн бували такі прагматичні підходи, ну, от фіни, наприклад, японці в якійсь мірі, вони дуже добре продають на експорт свою історію, а вони там не носяться з цим всім своїм самурайством, ну, по Японії. Тому це високотехнологічна країна, вони будують сьогоднішній день дуже ефективно. І у нас є вибір, мені здається, і молодь сама зробить цей вибір без ніякої підказки, без ніякої полеміки. Вона вже його зробила. Ресентимент залишити в аналах музейних, в десь таких от там підземеллях, воно там собі має бути, це красиво, це з повагою до цього треба ставитися, але ми не можемо цим керуватися в нашому повсякденному житті, тому що так як ви не можете, не знаю, прялку, яка стоїть десь в музеї, витягти до хати і на ній почати прясти. У вас це може вдаватися. Ви можете сходити в крамницю і купити все-таки за якісь там невеликі гроші те, що вам реально треба. От такий підхід у мене до історії.
Коротка історична пам'ять у цьому контексті.
Пам'ять коротка, і це непогано. Організм наш і мозок працюють так, як це відповідає умовам середовища. Наша свідомість контекстуальна. Це правильно. З точки зору виживання. Можливо, мораль і світоглядні речі це діло коригують, бо ми все-таки homo sapiens. Ми не дуже підвласні цим механізмам, бо це всяке вольове рішення по зміні своєї поведінки, воно енергозатратне. І тому є вигорання масове у людей емоційне, виснаження і так далі, бо люди утримують себе в якійсь планці, достойній, гідній поведінки і так далі. І це все пов'язано з енергетикою організму. <clears throat> Тому амнезія, ретроградна амнезія, забування чогось, не тільки погано, взагалі забування, це захисна реакція організму. Вона не остаточна. Пам'ять відновлюється. Нервові клітини відновлюються просто довше, ніж клітини шкіри, чи нігтів, чи волосся. Якщо на це є Запит свідомості в широкому сенсі, що це на щось потрібно. Це називається нейроекономіка. Це теж таки достатньо механізм складний. Ми приймаємо рішення за 20 мілісекунд. Але 6-7 секунд тратимо на те, щоб придумати думку, щоб пояснити собі, чому ми прийняли таке рішення. А ще 10-15 хвилин ми тратимо на те, щоб придумати, як ми це своє рішення будемо пояснювати іншим людям. Бо те, що ти сама собі вирішила, це одна історія. А те, що треба сказати там подружкам і з ними, це ще третя історія. Отак влаштована людина. Тобто ми такий довгий ланцюжок прийняття рішень, а знаємо про це, усвідомлюємо дуже невеличку частину. Тому то так працює. В суспільстві подібні речі, не тотожні, бо це помилка думати, що суспільство один великий мозок, якийсь нейромеханізм, інакше. Це багатоклітинний, багатофункціональний організм зі своїми іншою динамікою. Він має свої закономірності, але дуже неправильно переносити персонологію, знання психології особистості на суспільство, на народ, там, на націю. Я завжди кажу, у нації немає одного мозку, системи травлення, серця і так далі. Це багатокомпонентне явище. Не всі люди нація, не все населення нація. Але українська нація функціонує. Більше того, травма війни, вона створює націю. І так, це не тільки наша історія. Так буває завжди. Дерево – це, здається, фраза Лінкольна чи Вашингтона, що дерево, він, здається, цитував когось з британців, що дерево свободи треба поливати кров'ю. Тому так працює. Якщо нас там 30 років Бог цілував в чоло і нам здавалося, що так буде завжди, так не буває. Ну, ми живемо в тій реальності, в якій є, і знову-таки вертатися треба було робити інакше. Не треба було робити інакше, бо не могли. Я один з засновників, співзасновників Народного руху України. Там досі є мандат Яворівського, там учасник, чого, як називається, установчого комітету по створенню Народного руху. Я тепер заднім числом розумію всі помилки того, як це було, але я розумію стан суспільства, в якому інакше щось зробити було неможливо. Так, була жменька колишніх політв'язнів, які криком кричали, що ліберальна демократія – це дуже поганий вибір, коли у нас сусід Росія, Росія – ворог. Ми так дивилися, так на них, ну, хороші люди, заслужені, все, ну, щось вони, напевно, у нас же тепер, от, як Казарін казав сьогодні, він казав про ситуацію 20 років тому, коли він там жив в Сімферополі, і от все, Ющенко президент, все відбулося, вже постісторія, вже ніяких імперій більше немає, все було чудесно. Ми теж так вважали 30 років тому, ну вже все. Ми помилялися, але ми не могли не помилитися.
Це історичний факт, і кожне покоління, напевно, робить свої помилки. Тобто я несу на собі гріх цих помилок, я їх усвідомлюю, а теж я роблю всю решту свого життя для того, щоб це виправити.
Теперішні помилки. Як їх усвідомити, щоб обирати шляхи, які обезпечать наше майбутнє?
Ми почали розмову з Луцька і з Волині, і є в психології така річ, яка називається локальна ідентичність. Вона є домінуючою, вона є первинною. І сьогодні теж говорили, це мене дуже потішило, про необхідність горизонтальних зв'язків. Суспільство добре працює тоді, коли воно має не вертикальну орієнтацію, а горизонтальну. І це власне, та з небагатьох, насправді, переваг демократії. Демократія така, ну, не, як кажуть, не найкраща система, але нічого кращого людство, ну, не винайшло. Створювати середовище довкола себе. Те, що робить Луцьк, те, що робить Фронтера. І це дуже правильний підхід, без підштовхувань, без темників, без менторів, якихось там старших персон, які там авторитетів, які прийдуть, будуть розказувати їм, як жити. Ні. Ви самі собі вирішуєте, бо ви всі достатньо освічені, і ви знаходитеся конгруентно в одному середовищі. Це дуже важливо. Це середовище росте з вами. Ви і є це середовище, ви і є Україна. Тобто в Київ, там оце щось там, значить, там. Ми побачили, як ну, підлітки, по суті діла, вони змінили зараз, ну, хід історії. І це працює так. Тобто це не люди, які там спеціально щось там проходили, якісь навчання, комусь там Аспені вчилися, чи щось там в Кембриджі їх возили. Ну, може і так теж, але це вільне волевиявлення людей. На кожному місці це покоління може так само в момент творити історію без складних механізмів, які ще працювали, можливо, в ХХ сторіччі, а сьогодні це вже історія, це анахронізм. Оце треба знати там те, потім те, потім те, не все так однозначно, поступово ні. Творіть демократію довкола себе, творіть суспільство довкола себе, спілкуйтеся з такими, як ви. І тоді відбувається, ну, психічна індукція. Тоді люди, які сумніваються, до вас будуть підтягуватися. Коли ми проходили під вишколом американців, ми вчилися вже років 10 більше тому інформаційним операціям, то нам давали учбові завдання, значить, там, з якими групами людей у випадку потреби впливу ви на них будете працювати. З тими, що за вас, з тими, що проти вас, ну, треба виконати завдання, якесь на місію, і з тими, які ніякі. Американці дуже хотіли, щоб ми працювали з противниками, переконати противника. Я завжди опирався і казав ні. Треба працювати з людьми, які не визначилися.
Бо у противника теж є ідеологія, це марна трата часу. Ну, їм якби там по підручнику хотілося так. Я кажу, ні, це у нас це так не працює. Тому люди, які не винні, вони це непогані люди, але це основна більшість людей. І в них немає потреби, ну, біологічної чи політичної визначатися. Але коли ви скажете їм, що це прикольно, цікаво і корисно, у нас тут класна тусовка, то це принцип Тома Сойера, який фарбував паркан. І до нього діти всі посходилися і просили, значить, дай же, значить, це діло помалювати. Я кажу, ні-ні-ні, це дуже круто, це тільки для серйозних людей, для дорослих. Ну, постійте, можете подивитися, кажу, ну можна. Оце той принцип. Коли у вас цікаво, в Луцьку цікаво, Фронтера це цікаво. І це я поїду і буду думати, блін, як би це мені, значить, якось наступний раз тут, значить, проїхати там трохи надовше, там, якось підготуватися, бути корисним. У людей, які безпосередньо не залучені в процес, треба стимулювати бажання бути корисними, яке буде давати для них, як для мене зараз, я завжди показую все на собі, як воно працює. Це відчуття потреби в тобі підвищує самооцінку. А підвищення самооцінки підвищує продуктивність. А продуктивність, вона працює краще в групі. От ми і приїхали, як створювати Україну.